Привіт! Чи можемо ми зарядити нашу воду за допомогою лише маятника? Можемо, показую як. Спочатку ми виміряємо воду у відсотках, наскільки вона вібрує саме зараз. Пам'ятаєте використання нашого віртуального кадрану діаграми? Зліва в мене нуль, справа в мене сто відсотків. Отже, я його розміщую ось так. Уявляю, що тут у мене нуль, посередині в мене п'ятдесят відсотків і справа в мене сто відсотків. Я беру спеціально відсотки для того, щоб могли виміряти абсолютно всі. І беру віртуальний кадран для того, щоб ви практикували без кадрану, тобто без діаграми, як можна виміряти у будь-який момент, коли з вами, наприклад, немає роздрукованого кадранчика. Отже, від нуля до ста відсотків, нагадую, у відсотках я вимірюю воду. Які вібрації у відсотках від нуля до ста цієї води зараз? Від нуля до ста, які вібрації цієї води зараз? Десь шістдесят або сімдесят відсотків. Це шістдесят відсотків? шістдесят? Так, шістдесят п'ять? шістдесят п'ять? Ні. Отже, шістдесят відсотків. Отже, ми взяли воду, яка у відсотках вібрує на шістдесят відсотків. І зараз будемо її заряджати і потім виміряємо результат. Отже, налаштовуємося на роботу з маятником. Прошу провести необхідні енергії для зарядки цієї води високими частотними вібраціями. Нехай ця вода заряджається високими вібраціями, її частоти піднімаються. Ось вона вже й зарядилася. Залишилось виміряти. Наскільки вона вібрує зараз? Наскільки вона вібрує зараз? Наскільки вона вібрує зараз? Більше ста відсотків. За сто вийшло. Отже, в мене зараз нуль, сто посередині, а далі йде плюс двісті, плюс триста, плюс чотириста, плюс п'ятсот, плюс шістсот, аж більше тисячі. Наскільки вона вібрує?
Це плюс шістсот, плюс шістсот, так, плюс сімсот, плюс сімсот, ні, плюс шістсот, шість разів.